У ніч на 23 червня росіяни завдали чергового удару по столиці. Зокрема, по житловим районам міста. Значних руйнувань зазнав Шевченківський район. Там зруйнований під'їзд житлового будинку. Поки рятувальники розбирають завали, люди чекають на сигнал, щоб можна було забрати свої речі, які вціліли після удару. На нього чекає і Григорій.
А головне, мені документи попробуй, де їх тоді знайти.
Чоловік приїхав додому зранку з нічної зміни.
Я дежурив консьержем. Якраз я на Печерську дежурив. Мені подзвонили і сказали, що у ваш дом влетіла ракета.
Григорій жив у будинку разом із дружиною понад 15 років. У другому під'їзді на п'ятому поверсі. Каже, на щастя, в момент прильоту його квартира була порожня. Жінки вдома не було. На речі, каже, все одно, хоче забрати лише документи.
Не пускають, все огороджено, це й ходжу сюди, туди, там документи і все. Думаю, як же ж туди добратися, бо ковшом зараз згорне все. І тоді як? Там плита, яка висить, чи щось там опасність така, так тоді ж, звісно, не пустять.
Григорій розповідає, що дружина написала заяву в поліцію про пошкоджене майно і поїхала в один із штабів допомоги, які розгорнули в бібліотеці та школі поруч.
Написали там бумажечку, їй дали, сказали, їдь туди. Там далі рішай питання.
Де ночувати, чоловік не знає.
Ну, де прийдеться? Під забором.
А в першому під'їзді будинку жила Ганна. Під час прильоту була вдома на п'ятому поверсі.
Лежала у ванні на підлозі. Заснула і пробудилася від того, що мене вдарила ця карніза від ванни.
Жінка розповідає, в іншому під'їзді будинку на другому поверсі жила її донька з чоловіком та онукою. Ганна допомагала їм вибратись із квартири, адже вийшла на вулицю після прильоту першою.
Дочка спускала на простині внучку. Я її зловила, потім дочка стрибнула, а зятя вже машина вибирала звідти.
Ганна каже, дві квартири її та доньки зруйновані. Доступ має лише до своєї, адже її під'їзд постраждав найменше. Тож правоохоронці пускають мешканців зібрати своє.
Речі три рази забирала тільки. Ну що, я по сумці не можу більше носити. Я ще інвалід другої групи, у мене онкологія.
Жінка розповідає, зареєструвала пошкоджене житло.
Писала в київську адміністрацію, КМДА, і писали, є підтримка.
На місці працює поліція та ДСНС.
Проводяться аварійно-пошукові роботи. Тут організовані два штаби: один в школі, один знаходиться в торце цієї понівеченої будівлі. Там приймають заяви правоохоронці щодо знищення майна людей. І також в школі теж організовують, там працюють і волонтери, і адміністрація щодо всієї тієї допомоги, яка необхідна для людей, які постраждали внаслідок сьогоднішньої атаки.
У штабах допомагають підготувати документи для відновлення вікон, оформлення матеріальної підтримки міста та реєстрація в Дії. Там також надають консультацію юристи. Один із них – представник благодійного фонду Арас Павладов. Він каже, якщо ви втратили житло, спершу треба задокументувати цей факт у поліції.
В подальшому вже можна звертатись до органів місцевого самоврядування по місцеву допомогу. Якщо пошкодження вже більш серйозного характеру, то краще звертатись до державної програми «Є відновлення». Для цього використовується або застосунок «Дія», або звернення до ЦНАПу.
Втім, якщо у вас немає власних документів та документів на квартиру, відразу звертайтеся в поліцію і ЦНАП.